Відбулася, що є головним, зустріч з Юлією Володимирівною Тимошенко. Під час чотиригодинної зустрічі ми обговорили всі поточні питання, пов'язані і з діяльністю партії, і головне, безумовно, з розвитком подій в Україні навколо Майдану, навколо того протистояння між народом і владою, між українцями і злочинцями. Дуже важливі були поради і пропозиції Юлії. Вона сприйняла інформацію, яку і наші пропозиції, які ми оголосили. І головний підсумок цієї зустрічі, цієї розмови, те, що ми вийшли на спільний план, який включає тактичні, стратегічні засади, реалізація яких, безумовно, призведе до перемоги українського народу над тим режимом, який сьогодні фактично знищує країну. Порятунок країни – це наше спільне бачення, це повна заміна влади, це відновлення демократії і Конституції України.